Ой, на цілий год водичкою зарядили.
Ти ж мене знімаєш?
Да.
В цьому році прохладніше як той.
Тетя Люда, ну розкажіть мені, та я й не полізу.
А ти на долі стоїш? Так що?
Малая,
Ні, хочеш, щоб долі стала.
Два рази купалася.
Я плавала.
Пороник.
Да.
Не.
А де мій?
Ну я тут просто в прошлому році було багато мулу.
Туди, де
Будеш плавати чи ні?
Я боюся. Ні, я хотіла попробувати, но боюся.
Тяба!
Давай я тобі покажу. Уже будеш вдіватися.
Вертайся.
Там не літо вилазь.
Та куди ти пливеш? Ти що, плавати не вмієш?
Ну, от я наскільки зрозумів, що в глибині боюся. Не боюся. Там взагалі ще глибоко. Да.
Я вам лід прогорнула.
Воду нема.
Спасибо.
Ні, трошечки.
То не лід.
Ох, здрасте.
Так, так, так.
Все, хто
На, малая, будь.
Каже, Господи, благослови.
Норча. Ребята, я вас просив і прошу, не балуйтесь.
Каже, хрещена водиця, дозволь тобою вмитися.
Хрещена водиця, дозволь тобою вмитися.
Дайте трошки не
Класно, класно.
Ти стоїш чи на щаблю стоїш?
А де твій рушник? Де? Де рушник його? Накидайся, накидайся. Рушничком. Отак. Іди, дочь. У тапочки. Ні, ні.
А! О! Ага! Кабачко!